Через війну демографічна ситуація в Україні є не найкращою. А як вона виглядає у розрізі трьох громад колишнього Бродівського району, ми розпитаємо у начальниці відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Золочівському районі Ольги Кобилянської. Пані Олю, 2 роки війни, 2022 і 2023. Як змінилася ваша робота і що ми можемо говорити про підсумки роботи за 2023 рік?
Так, насправді демографічна ситуація в країні хотілося б бути кращою, але, на жаль, і в нашому колишньому Бродівському районі, саме в трьох громадах, вона теж катастрофічна, оскільки протягом 2023 року нами, Бродівською громадою, Підкамінською та Заболотівською, було зареєстровано 373 актових записи про народження. Скільки було зареєстровано смертей, це плачевно, це 805 актових записів про смерть. Тобто це свідчить не то, що в два рази, а значно більша кількість. І це не тільки стосується, що ми реєструємо наших військових, наших захисників, так, на жаль, але так, є різні причини смерті, і є і старість, є і різні інші причини, від яких помирають люди. І от така ситуація склалася. Ну, напевне, відтік молоді теж грає роль, оскільки народжуваність є значно меншою, попри ті всі роки. Навіть у 2022 році була ситуація набагато краща, ніж у 2023 році.
Які нові напрямки роботи, можливо, з'явилися у вас у зв'язку з запровадженням воєнного стану, у зв'язку з чималою кількістю вимушено переміщених осіб у Бродівську громаду і Заболотцівську, і Підкамінську?
Ну, робота наша полягає, звичайно, в основному це є державна реєстрація народження, шлюбів, розірвань, смертей, змін імені, також виправлення всіх документів. Дедалі частіше стає популярною послуга, яка вона була вже запроваджена ще до воєнного періоду, це є «Є-малятко». І як бачить практика, з практики бачу, що дуже багато людей зараз користуються цією офлайн послугою «Є-малятко». От, зручно, не виходячи з дому, люди отримують понад 6 послуг, можуть замовити. Отже, саме це є ідентифікаційний код, це унікальний номер дитинки, це пакунок малюка, це якщо не отримано було в пологовому відділенні, це допомога при народженні за дитинку. Також це є реєстр пацієнтів. Це ця послуга, де вже всі дані про дитинку надходять до нашої Бродівської ЦРЛ.
Це, мабуть, найприємніші такі послуги – реєструвати новонароджених. Які ж імена обирають батьки у 2023 році?
Так, імена у нас теж цікаві. Ну, зазвичай такі поширені імена є, це є Анна, Це є Марія, Анастасія, Соломія, так, це дівочі. Що стосується хлопчиків, Олександр, Марк, Марко, Дмитро теж зараз далеко популярні. Звісно, наші батьки називають своїх чад, все залежить від дати народження, від свята, яке напередодні чи вже було, відбулося. Так, ну і є в нас, звісно, батьки, які унікальні, які називають дітей так, що і ми самі дивуємося. Отже, чоловічі – це Самуїл, Лук'ян, Едвард, Гордій, Тадей, Ян. Ну, такі цікаві імена, і, ну, дійсно цікаві і красиві. Дівчат Ема, Ніколь, Ліна, Аліса, Аделіна, Августина, Домініка, це вже такі більше, мені здається, до польських, більше європейські імена, Соф'я, Зоя, Лілея, ну і традиційно Стефанія, так, під ту пісню також є.
Європейські такі імена дають. Набуло популярності.
Так.
Що у нас відбувалося зі шлюбами і з розірванням шлюбів?
Тут теж немає чим радіти, оскільки протягом 2023 року нашими громадами було зареєстровано 185 шлюбів. Розірвання шлюбу, яке саме відбувається в нашому відділі, це, як правило, взаємна згода. Так, це є пари, які або вже дітки є повнолітніми, або не мають дітей, розривають шлюби. В нас таких було 23 людей. Ну і крім того, ми ж проставляємо відмітки про розірвання шлюбу, які надходять з Бродівського районного суду чи з інших судів. І кількість їх відповідає кількості шлюбів. 185 шлюбів, значить 185 розірвань. Отже, такого ще ніколи не було. Тобто
Можливо, запам'ятався якийсь шлюб військовий. Скільки в нас одружилося?
практично кожен шлюб, в нас майже всі військові, роботу нам дають. <laughs> Так, я їм вдячна за цей спокій, який вони нам на сьогоднішній день дають. Я дякую їм за цю роботу, яку ми можемо спокійно проводити з людьми. Адже, направду, це непросто. І, ну, безмежно дякую Збройним силам України, Господу Богу, що має можливість працювати спокійно і працювати для людей.
Які церемонії вибирають?
Дедалі менше церемоній таких надзвичайно урочистих, які є, менше. Якось людям, ну, напевне, не дуже урочисто, не дуже радісно. Так, якщо люди і вибирають, то вибирають, як правило, можливо, десь відпочити, чи приходять молоді люди, розказують, то відпочити десь собі ніби в ресторані і хоча б якось ну, відсвяткувати цей день, день шлюбу свого.
Чи є ще така послуга шлюб за добу? І, можливо, ви пам'ятаєте найкоротший термін від моменту подачі заяви і до укладення шлюбу?
Ну, сьогодні з військовими у нас шлюб за добу, це є 20 півгодини і шлюб за добу. <laughs> Так що ми їм проводимо швиденько.
Оскільки військовий стан і згідно сімейного кодексу, якщо люди перебувають в небезпеці, а військові це є перші наші люди, які перебувають в небезпеці, бо не знаємо коли що, тому реєструється для них, є така послуга, і ми для них стараємося і дуже швиденько реєструємо той шлюб. Протягом 23-го року були іноземці, які теж зареєстрували в нас шлюби. Це двоє громадян Польщі, громадянка Канади і громадянин Грузії.
Можливо, ще запам'яталася якась ситуація за вашу працю упродовж цих 2 років війни?
Є дуже, дуже цікава і дуже гарна пари до нас ходять цікаві і досить вже віці. Ви знаєте, з ними можна так гарно поговорити і набратися від них стільки досвіду і позитиву. Попри те, молоді люди цікаві, але люди, які з досвідом, які приходять до нас і подають заяви на шлюб, ну це багатого вартує. І здебільшого зараз з нового року дивлюсь, що в нас подружні пари, які через якісь певні обставини колись посварилися, зараз назад одружуються, які прожили багато років разом, потім через якісь певні причини сімейні розійшлись, зараз назад сходяться, подають заяви, одружуються, щасливі. І
Це не поодинокі випадки.
не поодинокі випадки. І з нового року їх все далі і більше.
Що ви хочете побажати нашим глядачам <laughs> на цей рік?
Я, ну, напевне, як кожна людина, як кожен громадянин, всією душею і серцем переживаю за нашу країну. Хочеться побажати вже нарешті тієї перемоги, того миру, тої душевного спокою. Хочеться побажати, щоб в кожній сім'ї панував душевний мир, гармонія, щоб повернулися всі до них рідні, в кого, щоб Господь дав сили, терпіння тим людям, яких настільки трапилася біда і втратили вони рідних і близьких. Я не хочу цього горя, не хочу цієї біди, напевне, її ніхто не хоче. Але хотілося б вже нарешті побачити ті щасливі обличчя людей і радісні, і нарешті почати жити так, як би ми хотіли.